Сьогодні у нас на огляді універсальна клавіатура, яка працює з усіма операційними системами Android, Windows та iOS. Зараз її ввімкнемо. Вона йде з підсвіткою. Так буде видніше, є різні кольори, різні режими. Так, і зараз підключимо її, щоб подивитися, як вона працює. І також ще підключимо бездротову мишку, яка йде також в комплекті. Буду показувати на прикладі iPad. Заходимо в параметри, вмикаємо Bluetooth, вімкнемо відразу мишку, переходимо в режим знизу Bluetooth. Зараз вона має з'явитися. Клавіатура для того, щоб приєднати, ось біля кнопочки Off-On. Ось тут є ще кнопочка Connect, і її потрібно затиснути. Зараз це все має з'явитися. Ось з'явилась мишка. Спарити. І ось бачимо, мишка вже на місці працює. Так, і з'явилася клавіатура. Зараз її також підключимо. Вже пропала. Так, ось наша клавіатура. Теж підключилась і зараз перевіримо її. Так, друкує. Все працює добре. В палітрі вони йдуть в трьох кольорах: біла, рожевенька та чорна. В комплекті до них, звісно ж, йдуть мишки бездротові, які заряджаються так само, як і клавіатура. Вона теж заряджається. Також в комплекті, в комплект можна докупити різні стілуси. Вони йдуть універсальні і не універсальні, які підходять тільки до iPad, наприклад, і є універсальні, які працюють і на телефонах, і на iPad, і на інших якихось пристроях.